Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у цей похмурий день ми з вами поговоримо про місяці весни. У нас з вами зараз уже третій місяць весни, який називається як? Правильно, травень. А березень і квітень вже залишилися позаду. Травень місяць називається так не дарма, тому що саме зараз соковита, такого зеленого яскравого барвистого кольору трава. А ще травень дуже багатий на зелень, квіти і прикрашання нашої землі. Ось подивіться, будь ласка, на картинку, що ми тут можемо побачити. Ми бачимо, як рясно квітне бузок. Бузок, малята, буває різних кольорів, від темно-фіолетового до білого, малята, з різними відтінками і різними фарбами. А ще у травні дуже багато квітів. А ще травень місяць славиться тим, що в травні дуже, дуже часто саджають насіння квітів, щоб вони проростали, або город, у кого є дача. Тому, будь ласка, і ви не полінуйтеся і допомагайте своїм матусям і бабусям також посадити город, якщо є такий. А якщо ні, то візьміть, будь ласка, насіння квіточок і посадіть біля свого будиночку. І тоді влітку ви побачите плоди своєї справи. Я впевнена, що ці квітки виростуть дуже красивими і яскравими. Ну а далі ми з вами поговоримо ще про травень місяць. Ось і прийшла, малята, к місяцю квітню, другому весни, передавати свої права місяцю травню. А травень у народі називають по-різному. Листорук, росяник, розмай. Зв'язані ці назви, звичайно, з травою, з листям і з чудодійними травневими росами. Це чарівний місяць буяння яскравих фарб в природі. Звичайно, березень і квітень гарні по-своєму, але все ж не порівняти їх з травнем. Не в природі, що відбувається саме у травні місяці, сповіщують нам про те, що скоро настане тепле яскраве літо. Сад у травні нагадує казку, дерева милують своїми квітучими кронами, яскравими фарбами, різноманітними формами. Перелітають не тільки ті метелики, що перезимували, а й нові, які щойно відродилися з лялечок. Часто зустрічається жук-сонечко, всі знають таку комаху. Травень часто називають іще сенник. Так, тому що не стихає пташиний спів. Також місяць травень багатий на різні прикмети. Послухаймо деякі з них. Співає соловей всю ніч на сонячний день.
Ластівка низько літає, до дощу малята. Багато хрущів малята, це такий жук, на урожай проса. Пишно цвіте черемха на дощове літо. Пишно цвіте акація, буде урожай картоплі. Дерева цвітуть пишно, буде плодів рясно, тобто великий урожай ягід і фруктів. Пишно цвіте вишня, буде добре жито. Тиха і світла ніч без роси наступного дня неодмінно задощить. Загалом, дітки, травень вважають одним з найпоетичніших місяців. Він ніби нагадує нам: поспішайте наситити свої очі і душі цими неймовірними фарбами і яскравими ароматами. Ця пора недовготривка і скоро минуча. Так і є, малята.